Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо різницю між прямим і зворотним проксі. Взагалі, що таке проксі? ПроксіСервер, який часто називають веб-проксі, це сервер, який сидить перед групою клієнтських машин. Коли ці комп'ютери роблять запити на сайти та послуги в інтернеті, проксі-сервер перехоплює ці запити, а потім спілкується з веб-серверами від імені клієнтів як посередник. Наприклад, візьмемо три комп'ютери, які беруть участь у типовому прямому проксі-зв'язку. А – це домашні комп'ютери користувача, Б – це прямий проксі-сервер, С – це сервер походження веб-сайту, тобто той, де зберігаються дані веб-сайту. У звичайному інтернет-спілкуванні комп'ютер А безпосередньо звертався до сервера С. При цьому клієнт висилав запити до сервера, і сервер відправляв відповіді, пов'язані з цим клієнтом. Коли встановлюється проксі-сервер, комп'ютер А відправляє свої запити до Б, який потім передає їх на С. Потім С висилає відповіді на Б, який знову передає їх на А. Для чого ж додавати посередника? Існує кілька причин, через які користувачі можуть використовувати проксі-сервер. Перше – це уникати обмежень держави або інституцій. Деякі уряди, школи чи організації використовують брандмауери для обмеження доступу користувачів до певних ресурсів в інтернеті. Проксі-сервер може бути використаний для обходу цих обмежень, оскільки вони дозволяють користувачеві підключитися до проксі-сервера, а не безпосередньо до блокованих сайтів. Друге – це блокування доступу до конкретного контенту. Наприклад, проксі-сервери можуть бути налаштовані для блокування групи користувачів доступу до певних веб-сайтів. Припустимо, шкільна мережа може використовувати проксі для фільтрації вмісту і обмеження доступу до соціальних мереж або інших неприпустимих ресурсів. І третє – це захист особистої інформації в інтернеті. Деякі користувачі можуть бажати підвищити свою анонімність. Однак в інших випадках, особливо в країнах з авторитарним урядом, використання проксі-сервера може допомогти політичним дисидентам ухилитися від наслідків. При з'єднанні з веб-сайтом через проксі важче прослідковувати ай пі-адресу дисидента, забезпечуючи більший рівень анонімності. Зворотний проксі – це сервер, який сидить перед одним або декількома веб-серверами, перехоплюючи запити клієнтів. Це відрізняється від прямого проксі-сервера, де проксі сидить перед клієнтами. За допомогою зворотного проксі-сервера, коли клієнти надсилають запити на сервер походження веб-сайту, ці запити перехоплюються зворотним проксі-сервером, потім зворотний проксі надсилає запити та отримує відповіді від сервера походження. Тобто прямий проксі розташований перед клієнтом і гарантує, що жоден сервер походження, він у нас позначений як F, не взаємодіє безпосередньо з цим конкретним клієнтом. На відміну від цього, зворотній проксі-сервер розташований перед сервером походження і гарантує, що жоден клієнт не спілкується безпосередньо з цим сервером походження. Зазвичай всі запити від D направляються безпосередньо до F.
І F відправляє відповіді безпосередньо на D. За допомогою ж зворотнього проксі-сервера всі запити від D будуть направлені безпосередньо до E, і E надсилатиме свої запити та отримуватиме відповіді від F. Потім E передасть відповіді відповідним чином на D. Які ж переваги зворотного проксі-сервера? Перше – це навантаження балансування. Популярний веб-сайт, який щодня отримує мільйони користувачів, може не впоратись з обробкою всього трафіку за допомогою одного сервера походження. Зворотний проксі може забезпечити рішення для балансування навантаження, розподіляючи трафік рівномірно між різними серверами, щоб запобігти перевантаженню будь-якого конкретного сервера. У випадку повної відмови одного з серверів, інші можуть взяти на себе роботу з трафіком. Друге – це, звісно, захист від атак. Встановивши зворотний проксі-сервер, веб-сайт або служба може приховати ай пі-адреси своїх серверів походження, ускладнюючи цільові атаки, такі як DDoS. Замість того, щоб атакувати безпосередньо сервери, зловмисники можуть намагатись націлюватись лише на зворотний проксі, який може бути більш ефективно захищений. Третє – це глобальне балансування навантаження на сервер, відоме як G S L B. Тобто навантаження розподілене між серверами, розташованими по всьому світу, і зворотний проксі-сервер направляє клієнтів на сервер, який є найближчим до них. Це зменшує відстань, яку потрібно подолати для передачі запитів та відповідей, що мінімізує час завантаження. Четверте – це кешування. Зворотний проксі може кешувати вміст, що призводить до покращення продуктивності. Наприклад, користувач у Києві може отримати кешовану версію веб-сайту від локального сервера проксі з України, замість безпосереднього звернення до сервера походження в США, що сприяє швидкості завантаження. І п'яте – це шифрування ssl. Зворотний проксі може використовуватись для розшифрування і шифрування ssl або dls комунікації, зменшуючи обчислювальне навантаження на сервер походження. Обидва типи проксі, прямий і зворотний, мають власні застосування та переваги, і вибір між ними залежить від конкретних потреб та вимог користувача або організації. Якщо це відео було корисним, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Для мене це дуже важливо. І до зустрічі в наступному відео.